Друзі, вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Я вас веду до яблуні, про котру сьогоднішній буде сюжет. Сорт цієї яблуні Макінтош. Декілька років тому вона вже знімалась в відео у мене. Відео було під назвою «Як боротись з короедом». Тому декому вона буде сьогодні перший раз показана, знайомтесь з нею, а деякі глядачі мого каналу вже з нею знайомі. Яблуки соковиті, смачні, їх багато, бачите, гілля підтримували минулого року палюгами, вони так зосталися до цього року. Дереву цьому дев'ять років. Декілька років тому, це був дев'ятнадцятий рік, помітила, що в стовбурі цього дерева завівся короєд. Як це я помітила? Навіть не з першого разу зрозуміла, що це короєд. Я перший раз тоді стикнулася з такою проблемою. Навколо стовбура був такий круг, котрий перші роки дуже так щепетільно обробляли, щоб деревинка прийнялась. І завжди там її підрихляла, підкопувала, підливала добривами. І помітила, що там знаходиться невелика купка тирси. Ну, я так здивовано, звісно, це подивилась на неї, але загребла, прийняла і поїхала собі додому. Наступним разом приїхала, знову таке саме. І тоді вже я почала роздивлятися стовбур дерева. І на висоті десь сантиметрів двадцять від землі я помітила в стовбурі отвір. Він маленький такий був отвір, з котрого можна було поняти, що звідтіля ця тирса сипеться. Почитавши в інтернеті, літератури багатенько перевернула, з друзями поспілкувалась, з садоводами і прийшла до виводу, що це ж все-таки короєд облюбував моє дерево. І вирішили ж боротися. А як з ним боротися? Виникла проблема, то треба ж її рішати. І, вооружившись знаннями та хімією всякою, почали його виводити. Але хімія тут була не, не в силах що-небудь поробити. І тому прийняли рішення боротись з ним механічним способом. Та як ми це робили, є відео. Тут прям робили цілу операцію, бачите, на стовбурі. Іноді короєд, він просто живе під корою. І той випадок він легший. Кору підняв, розрізав, видалив і все просто. А тут у нас вийшло, що він почав углублятися всередину дерева до його серцевини. Взяли проволоку на кінчику, металеву таку тоненьку, на кінчику зробили петлю, і тією петлею почали по стовбуру дерева шукати, куди ж він поліз, вниз чи вверх. І оцей весь маршрут петлею проходили, але ж таки все-таки достали ми того короеда, витягли, роздавили, звісно, ну витягли. І там далі дерево залічували. І ось на скільки це пройшло з дев'ятнадцятого, зараз двадцять четвертий, через п'ять років, як себе почуває стовбур дерева. Ну, звісно, там іще сліди такої рани зосталися, але якщо ви подивитесь відео, де ми його лікували, де ми робили цю операцію, то, то звісно, це можна поставити п'ять з плюсом. А якщо по дванадцятибальній системі, то всі дванадцять. Взагалі, короєд – це великий шкідник лісів і садків. Я не помилилась, коли сказала, що лісів, тому що є різновид короєдів, котрий живе в хвойних ем, деревах. Там на допомогу приходять дятли, а в садках полюбляє короєд яблуні. І в садках повинні ми саме їх рятувати. Отак виглядає дерево моє. Чудово воно себе почуває. До відео приложу е, фотографії, як воно росте, як воно плоди нам дає. А зараз я вам покажу ще одне дерево. Це дерево раннього сроку дозрівання, бачите? Це дерево слава побідітелю. Оце дерево, воно взагалі було молодесеньке. Це, мабуть, був перший рік його, коли ми посадили. І внизу, тут прям внизу-внизу на стовбурі зараз знаходиться місто, де теж жив цей, поселився цей шкідник. І таким самим путем механічним ми його достали. Ну і дбали про нього. Але ж, бачите, спасли дерево. Слава побідітелю, це взагалі дерево шикарніше. Кожного року дає плоди. І вони такі ранні, смачні. Ну, що там розказувати. Слава побідітелю, це яблуко, мабуть, знає кожен. Друзі, якщо у вас виникає проблема з короєдом, не падайте в отчаяння. Почитайте літературу, зайдіть, подивіться моє відео, як ми боролися з ним. Такий, знаєте, метод простий, кожному доступний. Але треба не боятися. Виникає проблема, то треба її рішати. Відео за дев'ятнадцятий рік. Хай ваші садки гарно себе почувають, хай вони квітнуть, дарують вам смачні плоди. А ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.